Вітаю, це українськомовний YouTube, і сьогодні у нас третя частина про шведський острів Öland. Цей острів є найменшою адміністративною одиницею Швеції, по-нашому область, landskap шведською. А також він є другий за величиною острів після Готланда. Готланд – це, звісно, найбільший острів Швеції. Потрапити на острів можна, звісно, через міст, який зветься Ölandsbron, тобто Өландський міст, який був збудований тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Міст на острові як таких великих немає, лише, мабуть, оце Боргхольм, де є замок, найбільш відоме. Населеними пунктами на острові переважно є села та невеличкі селища. А ми направляємося в найбільш північну точку острова, де знаходиться маяк. Ви маєте можливість бачити маяк, який зветься Довгий Ерік. Взагалі на острові є багато маяків, але два найважливіших – це на півночі та на півдні. На півночі Лонге Ерік, Довгий Ерік, а на півдні Лонге Ян, Довгий Ян. На острові дуже багато каміння, тому ви бачите, що туристи швидше за все складали, вправлялися в балансі каміння, да, в мистецтві балансу. Коли складають камінчик на камінчик, виходять такі скульптури з каменю. Öland є відомий своїми альварними землями, які в основному знаходяться в південній частині острова. Альвармарки, тобто ці землі, є незвичним видом, незвичайним видом природи у світі. І південна ця альвари, південна частина острова є переважно сільськогосподарського ландшафту. І, до речі, вона входить у список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО з двотисячного року. Що мене вразило на цьому острові, це вітряки, а також кремезні, надзвичайно кремезні дуби. Лиш погляньте на них. Дякую, що додивились до кінця. Хай квітне українськомовний Ютуб.